Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко. Середа, неспокійне утро, ранок в Києві, і ППО наше, і взриви, все було, почалось. Тільки почав готуватися до запису і почалось. Ну, слава Богу, ППО наше працює. І ми віримо, довіряємо і будемо довіряти нашим хлопцям, нашим воїнам і нашим захисникам. Тому ми виходимо. Ось ми тепер виходимо і ми можемо спілкуватися. Вчора Верховна, я там є заголовок, що дві найкращі Верховні Ради. Що б не казали про слуг народу, що б не казали про слуг народу, фракцію в Верховній Раді, партію, але те, що зробила перша Верховна Рада і ця Верховна Рада ось така, яка є. Я вважаю, це дві найкращих Верховні Ради в історії України. Перше, це чому найкраще? Декларація про незалежність України. Все. Ось вона зробила оце одну справу, і вона для мене вже краще. Сьогоднішня – це багато законів, ну дуже багато. І недоторканності, і закон про олігархів. Я не хочу зараз згадувати ось тільки вчора, що було прийнято. Довгоочікуваний, скільки ми вже очікували закон про медіа. Там чітко є встановлені порядки режиму праці медіа, держави, людей і так далі, і так далі. Другий закон, це важливіший закон про відбір суддів Конституційного суду України. Тому що цей Конституційний суд завжди працював на когось конкретно, президента. Зараз це змінюється. Хоча опоненти, так звана опозиція кричить, що це підпорядкування президенту. Ні, почитайте уважно, тому що все можна перевернути з ноги на голову і з голови на ноги. Далі, дуже важливий закон про нацменшини. Друзі, на кінець ми його діждались. І ліквідація скандального окружного Київського суду. Правда, поданий цей закон, поданий проект закону був ще влітку 2001 року. Чомусь він не приймався, чомусь він не проходив. А зараз, коли Сполучені Штати Америки наклали санкції на Вовка, суддю Вовка, якого призначив Порошенко пожиттєво, Ну, ми ліквідували цей суд. І останнє – це закон про містобудування. Чому сполошились мери? Я не вивчав досконально, але те, що я побачив в цьому закону найперше, це забирається головна контролююча, дозвільна, контролююча роль мера, дозвільна роль мера і так далі, і так далі. Там перекладається все на нотаріуса, громадські організації і так далі, і так далі. Ні, є там контроль і мерії, але ну, набагато проще і набагато без хабарництва можна буде будувати наші будівлі і наші дома, але під контролем громадськості. Я вважаю, можливо, потрібно доробляти, можливо, але сама суть вірна. Я ще раз кажу, сама суть вірна того, що ми робимо, не тільки в цій справі. А те, що ця Верховна Рада зробила дуже багато, є недоліки, є ОПЗЖ, є інше, є недоліки, і з цим треба боротися, є у них всередині у «Слуг народу» недоліки, але це виправляється, це змінюється, і з цим можна боротися. Не можна було боротися з Верховною Радою, де був наш фронт і БПП, де були партія регіонів, де були за їду і так далі, і так далі. Дякую всім, хто надав донати, хто допомагає, хто разом. Я дуже вчора отримав і сьогодні отримав багато коментарів по поводу вчорашнього вечірнього випуску. Дякую всім, дякую за підтримку. Це не була скарга, це не було там вічище, це просто було намагання довести позицію і довести знання, і довести все інше, щоб точка зору, вона повинна бути і та гарна <laughs> на розсуд деяких людей, а у мене своя. Так от, Угорщина проголосувала за виділення Україні 18 мільярдів від ЄС. Але, завжди ж, але, Вона проголосувала на обмін розблокування програми європейської допомоги собі. ЄС же заблокувала? Ну, мабуть, розблокують. І Орбан каже, що це не шантаж. Ні-ні-ні-ні-ні. Це все нормально, це домовленості, це звичайний шантаж, це звичайне послідування, це звичайне вивчення програми Російської Федерації. Друзі, підписуйтесь прямо зараз, якщо вам це подобається. Вподобаєчку ставте, вибачте, розповсюджуйте, дзвоник нажимайте, підписуйтесь на всіх каналах, що будете бачити, і так далі, і так далі. Так от, Вовк все, друзі, на кінець-то ми позбулись цього окружного суду. Цей же суд закрив справу Януковича. Багато справ, там одна тільки дійшла. І ніхто його не чіпав, а Порошенко його створив. Ну, ось так виходить. Знаєте, так виходить. От навіть Кличко, я повертаюсь до того містобудування, Кличку не понравився цей закон, тому що Кличко не зможе розпоряджатися тепер повною застройкою Києва і так далі. Друзі, до вечора, ввечері буде цікаве повідомлення. Дуже одно цікаве, буду вдень перевіряти, а ввечері ми з вами зустрінемося і поговоримо. Україна переможе.